Я постійно говорив про те, що дуже складно зробити вибори під час війни через безпеку і закон. Але не може бути жодних причин, які зупиняють нас в дипломатичному треці. Треку. І я не хочу, щоб ми були звинувачені американською стороною, що Росія йде на якісь компроміси, а Україна не йде. Тому я сказав, ми готові до а, виборів, але якщо під час війни, допомагайте нам щодо ceasefire. Окремо допомагайте нам щодо підтримки інфраструктури для проведення виборів. Це також частково відповідь на ваше запитання, а як будуть люди голосувати? Питань більше, ніж відповідей. І тому я сказав нашим парламентарям, ви повинні готувати цей трек. Це не значить, що вони будуть, але готувати цей трек нам потрібно. Може так статися, що війна буде продовжуватись, якісь події будуть продовжуватись і якісь вимоги можуть бути. Це не значить, що Україна повинна йти на вимоги Росії. Ми суверенна держава, але тим не менш ми маємо знаходити якийсь компроміс, щоби не втратити Америку в переговорному процесі.